Осінь — пора, коли земля готується до спочинку, а господар знову бере в руки секатор і уважно придивляється до своїх кущів. Крижовник, що все літо радував соковитими ягодами, на перший погляд виглядає спокійним і втомленим. Та саме зараз він потребує турботи не менше, ніж навесні. Багато хто звик вважати, що обрізати треба лише навесні, коли починає пробуджуватись сік. Але досвідчені селяни знають: осіння обрізка — це запорука сильного куща і подвійного врожаю. Бо саме після збору плодів і до перших заморозків рослина ще має час, аби оговтатись і підготуватись до зими. Якщо залишити все як є, не зрізати старі й поламані гілки, то вже наступного року можна не чекати ні великих ягід, ні рясних гронах. Кущ заростає, густіє, світло не проходить усередину, а волога застоюється, з'являються грибки, шкідники, слабкі пагони. З роками такий крижовник старіє, гілки ламаються під вагою снігу, а врожайність падає мало не вдвічі. Саме тому справжній господар ніколи не відкладає ножиці на потім, а восени, коли листя вже опало, береться за роботу спокійно і вдумливо. Обрізка восени — це, по суті, прибирання старого, аби дати місце новому життю. Коли гілки вже відплодоносили, на них наступного року нічого доброго не буде. Вони тратять силу куща, забирають харчування в молодих пагонів. А ось якщо обрізати правильно, то поживні речовини, що залишаються в коренях, підуть саме до тих гілочок, які дадуть ягоди більші, соковитіші, солодші. Це перевірено роками. Ще наші діди казали, що кущ, який не дихне восени, не заспіває влітку. Є ще одна важлива причина, чому саме восени треба взятися за секатор. Під час весняної обрізки часто буває так, що людина пошкоджує бруньки, молоді пагони, які вже готові прокинутись. Восени ж рослина спокійна, сік не рухається, тому навіть сильна обрізка не шкодить. Навпаки, вона допомагає кущу краще перенести зиму. Зменшується навантаження на коріння, менша ймовірність, що гілки зламаються під вагою снігу. А ще після правильної осінньої обрізки крижовник менше хворіє, бо хворі пагони знищуються ще до того, як зима їх консервує. Для селянської родини така робота не просто господарська справа, а частина щорічного ритуалу, як жнива, як копання картоплі чи заготівля сіна.
Коли з городу вже прибрано, коли вечори довші, саме час пройтися біля саду, перевірити кожен кущ, відчистити його, наче доброго трудівника від зайвого тягаря. У цьому є своє задоволення. Восени все робиться спокійно, без поспіху, з розумом, і якщо зробити все правильно, то вже наступного літа той самий кущ, що здавався змарнілим, подарує вдячність у вигляді подвійного врожаю. Дехто може подумати, що восени краще не чіпати рослину, мовляв, хай спить собі спокійно, не тривож її. Але це хибна думка. Природа не боїться змін, навпаки, вона їх потребує. Як земля, що без оранки закисає, так і кущ без обрізки старіє. Коли господар бере до рук секатор, він не шкодить, а допомагає рослині відновитись. Головне в очі знати міру, не зрізати все підряд, а лише те, що вже віджило своє. Обрізання восени – це наче розмова господаря з природою. Людина дивиться, які гілки жили даремно, які заважали іншим, і з повагою відпускає їх. У цьому є певна мудрість: щоб з'явилось нове, старе має відійти. І в цьому ж полягає секрет щедрого врожаю. Адже чим здоровіший кущ, тим більше він дякує. І коли наступного літа ви побачите, що крижовник густо сипаний ягодами, то згадаєте осінній вечір, коли, не лінуючись, обрізали зайві гілки. Бо той, хто працює з любов'ю і розумом восени, влітку не бідує. Отже, обрізання восени – не просто господарська дрібниця, це турбота про майбутнє врожаю, про здоров'я саду і про спокій самого господаря. Це звичка, що передається з покоління в покоління і ніколи не втрачає своєї користі. І хоча робота ця здається простою, у ній є велика наука, уважність до дрібниць, спостережливість і терпіння. Бо сад, як і людина, любить догляд і вдячність. І крижовник, що отримав свою частку уваги восени, обов'язково віддячить сторицею, коли прийде пора збору ягід. Щоб кущ крижовнику дійсно віддячив подвійним урожаєм, восени потрібно не просто пройтися секатором навмання, а знати, коли і як правильно це зробити. У цій справі є свої терміни, свої тонкощі і навіть своє терпіння. Якщо поспішити, можна пошкодити молоді пагони, а якщо затягнути, рослина не встигне оговтатися перед морозами. Тож перше правило для кожного господаря – обрізати тоді, коли листя вже опало, але ще не настали сильні морози. Найкращий час – кінець жовтня або початок листопада, коли земля ще не замерзла, а сокорух уже зупинився. Саме тоді рослина найспокійніша і готова прийняти новий вигляд.
Перед початком роботи потрібно підготувати інструменти. Старий тупий секатор лише помне кору і відкриє двері для хвороб, тому леза мають бути гострими, чистими і продезінфікованими. Добре мати ще садову пилку для товстих гілок і рукавички, бо крижовник має колючки, що легко рвуть шкіру. Дехто навіть радить мати при собі відро з розчином марганцівки, щоб одразу знезаражувати зрізи або промивати інструмент після кожного куща, це зменшує ризик перенесення грибків. Тепер про головне, які саме гілки обрізати. У крижовнику зазвичай ростуть кілька типів пагонів: старі, які вже плодоносили, середні, ті, що дадуть урожай наступного року, і молоді, цьогорічні, з яких формується майбутній кущ. Осіннє обрізання полягає в тому, щоб забрати все зайве, але не пошкодити основу. Починають завжди зі старих гілок, товстих, темних, часто вкритих мохом або лишайником. Їх видно одразу, бо вони гнуться важко і з боків на них мало пагонів. Такі гілки вже не дадуть великих ягід, тож їх зрізають під саму основу. Якщо кущ дуже старий і занедбаний, допускається зрізати до третини всієї маси гілок, але не більше, щоб не ослабити рослину. Далі увагу варто звернути на пошкоджені або хворі пагони. Якщо бачите гілку з темною корою, дірочками від шкідників чи потрісканою серцевиною, не шкодуйте, зрізайте без вагань. Це потенційне джерело грибків і гнилі. Після таких зрізів добре обробити місце розчином мідного купоросу або садовим варом. Якщо кущ густий, варто прибрати й ті гілочки, що ростуть усередину, вони лише створюють тінь і не дають світлу дістатися центру. Крижовник любить сонце і провітрювання, а загущений кущ хворіє і родить дрібними ягодами. Є ще правило про висоту куща. Іноді люди залишають довгі, неукріплені гілки, думаючи, що чим вони більші, тим кращий буде урожай. Але це не так. Кущ крижовнику має бути низький, розлогий, із 10-12 основними гілками різного віку. Молоді пагони цього року найцінніші, бо саме вони дадуть ягоди наступного літа. Їх залишають не більше 4-5 штук, щоб не перевантажити рослину. Всі слабкі, тоненькі або ті, що ростуть під гострим кутом до землі, краще видалити. Таким чином, у куща залишаються лише найсильніші пагони, що мають простір і світло. Досвідчені господарі радять також формувати кущ зсередини назовні.
Це означає, що центр має бути вільним, а основні гілки розходяться по колу, немов сонячні промені. Так кущ виглядає доглянутим, не затіняє себе і легко переносить обрізку. Ще одна порада: зріз робити не на пеньок, а під корінь або біля самої основи, щоб не залишались порожні сучки. З часом вони висихають, тріскають і стають сховищем для шкідників. Коли всі зайві гілки прибрано, потрібно уважно подивитись на кущ загалом. Якщо він старий і вже кілька років не обрізався, можна провести так зване омолодження. Це означає, що зрізають майже всі старі пагони, залишаючи лише 4-6 молодих. Звичайно, на наступний рік урожай може бути трохи меншим, але вже через сезон кущ віддячить сповна, ягоди стануть більшими, а гілки сильнішими. Після обрізки обов'язково прибирають усе зрізане гілля, не залишайте його під кущем. У сухих гілках часто зимують шкідники, особливо вогнівка та пильщик, які потім навесні прокинуться і пошкодять молоде листя. Найкраще гілки винести за город і спалити. Ґрунт під кущем варто перекопати або хоча б розпушити, додати трохи перегною, золи або компосту. Це не лише підживить кущ, а й допоможе знищити личинки, що могли залишитися в землі. Дехто після обрізання поливає кущ теплою водою, не гарячою, а саме теплою, щоб промити ґрунт і зняти напругу з коріння. Після цього землю можна замульчувати сухим листям або тирсою, щоб захистити від промерзання. Така дрібниця, здавалося би, проста, але саме вона допомагає крижовнику пережити навіть сувору зиму без втрат. Отже, головний секрет осіннього догляду полягає в послідовності. Спочатку прибрати старі гілки, потім хворі, після цього прорідити середину і завершити омолодженням. Якщо все зробити акуратно, не поспішати, то навіть старий кущ отримає нове дихання. І тоді наступного літа господар побачить справжню віддачу своєї праці: великі блискучі ягоди, що нагадують, як багато залежить від уважності до дрібниць. У кожному селі знайдеться хоч один господар, який із року в рік доводить, що правильна обрізка восени – це не вигадка, а перевірений досвідом шлях до щедрого врожаю. От, приміром, дід Іван із сусіднього хутора. Колись його кущі крижовнику були такі густі, що навіть горобець насилу пробивався між гілками. Ягоди дрібніли, листя часто хворіло, а він усе дивувався, чому раніше кущі давали по відру, а тепер лише піввідра.
Якось восени, послухавши пораду старого садівника, узявся обрізати все зайве. Не шкодував. Зрізав і старі, і поламані, і ті, що росли усередину. Кущі наче порідшали, але наступного літа кожен із них видав такий урожай, що господар сам не вірив своїм очам. Ягоди стали великими, блискучими, соковитими, а збирати їх стало вдвічі легше. Наші предки здавна знали, що кущ – живий організм, який потребує дихати. У народі казали: якщо птах не може пролетіти крізь кущ, ягоди не визріють. Цей вислів і досі має сенс, бо густі зарості лише заважають розвитку. У давні часи обрізку робили не секаторами, а простими ножами або навіть косами. Але принцип був той самий – звільнити кущ від усього зайвого. Часто господиня після збору ягід обходила сад і, зібравши сухі гілочки, спалювала їх просто біля плоту. Так знищували шкідників і водночас очищали енергію саду, як казали старі люди. Є й цікаві народні способи визначити, які гілки треба залишити. Старі садівники казали: торкайся гілки, якщо кора тепла і гладка, залишай, якщо шорстка і холодна, ріж. Інші радили дивитися на колір кори. Світлі, зеленуваті гілочки залишають, темні і потріскані зрізають. Ще дехто вважав, що найкраще обрізати кущ на старий місяць, коли соки спускаються вниз у коріння, тоді рослина легше переносить втручання. Такі спостереження не завжди пояснювали наукою, але поколіннями підтверджувались практикою. Сучасні городники мають більше знань, інструментів і порад від агрономів, але суть не змінилась. Якщо кущ запущений, не врятує ні добриво, ні полив. Без світла і повітря ягоди дрібніють, а старі пагони з'їдають силу молодих. Науковці кажуть, що найбільше ягід утворюється на гілках віком від 2 до 4 років. Тож осіннє обрізання допомагає зберегти саме цю золоту середину, залишити те, що приносить користь, і прибрати те, що лише тягне поживні речовини. Цікаво, що навіть спосіб обрізки змінився мало. Колись господарі підрізали кущі після перших приморозків, коли земля трохи підмерзала. Так менше бруднилося взуття й руки, а сама рослина вже засинала. Тепер радять робити це трохи раніше, коли температура ще тримається вище нуля, але листя вже впало. Усе залежить від місцевості. На півдні це може бути жовтень, на півночі – середина вересня. Головне не чекати, поки сніг накриє сад.
Досвід багатьох сільських родин підтверджує: якщо обрізати кущі восени, урожай наступного року збільшується майже удвічі. Бо коли крижовник прокидається навесні, йому не треба витрачати сили на відмерлі гілки. Усі поживні речовини одразу йдуть у молоді пагони. А ще кущ краще провітрюється, і після дощу листя швидше сохне, тому менше шансів на грибкові захворювання. Господині відзначають, що після правильної обрізки ягоди дозрівають одночасно, стають солодшими, а збирати їх набагато легше. Є й приклади із сучасного життя. Молодий фермер із Полтавщини, наприклад, вирощує крижовник для продажу. Коли він тільки починав, то обрізав кущі навесні, як радили в інтернеті. Урожай був середній. Потім спробував восени, і вже через рік кількість ягід зросла вдвічі. Зараз він проводить обрізання строго за схемою. Кожен рік прибирає старі пагони, кожен третій робить омолодження. Його плантація виглядає доглянутою, а кущі плодоносять без перерви понад 10 років. Народна мудрість і сучасна агрономія тут чудово поєднуються. Бо колись наші предки не мали лабораторії, але мали спостережливість. Вони бачили, що природа любить рівновагу: де менше тіні, там більше життя. Тому обрізка восени була для них не просто роботою, а частиною щорічного циклу. Вони казали: «Дай кущу подихати, і він тебе нагодує». І справді, той, хто не лінується восени, має повні кошики влітку. Сьогодні ми можемо користуватись новими засобами: секаторами, добривами, навіть електронними порадами, але найцінніше залишилось тим самим – увага і розуміння того, що робиш. Коли обрізаєш стару гілку, роби це не з байдужістю, а з думкою про нове життя, що проросте на її місці. Саме так працювали наші діди, без поспіху, але з любов'ю до кожного куща. І ця любов, передана через покоління, ось справжня причина, чому навіть старий крижовник після доброї осінньої обрізки знову оживає і дарує подвійну віддачу. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: осіння обрізка крижовнику – це не просто додаткова робота, а важливий крок до здорового саду і рясного врожаю. Вона не потребує великих затрат, але вимагає уважності, розуміння природи і трохи терпіння.
Головна думка проста: щоб кущ дав силу новим пагонам і великим ягодам, він мусить позбутися старого, хворого і зайвого. Тому хто зробить це вчасно, природа завжди віддячить сторицею. Найперше, що варто запам'ятати кожному господареві – не боятись обрізати. Багато хто шкодує кущ, мовляв, різати живе – гріх. Але досвід показує протилежне: якщо не обрізати, кущ сам починає хиріти. Його затінюють старі гілки, волога застоюється, ягоди дрібніють, а хвороби поширюються. Тож ножиці в умілих руках – це не шкода, а допомога. Важливо лише знати міру, не робити поспіхом, не зрізати все підряд. Краще обрізати поступово, рік за роком, формуючи здорову структуру куща. Друга порада – дотримуйтесь часу. Осінь – пора підготовки до спокою, і якщо зробити все правильно, рослина піде в зиму зміцненою. Якщо ж затягнути і обрізати вже під морозами, можна нашкодити, бо зрізи не встигнуть затягнутись. Тому кращий період – після опадання листя, але до перших сталих заморозків. У кожному регіоні цей час різний, але правило одне – кущ має ще дихати, земля не бути скутою кригою. Третя важлива річ – чистота роботи. Після обрізання не залишайте гілля під кущем, не кидайте його біля паркану. Кожна зрізана гілка – це можливе житло для шкідників, які потім повернуться у ваш сад. Тому все зібране спаліть або винесіть за межі городу. Після цього розпушіть землю, внесіть трохи перегною, присипте золою. Це допоможе рослині швидше відновитися і накопичити сили для весняного росту. Не менш важливо подбати про зиму. Після обрізання коріння куща стає більш відкритим, тож варто замульчувати землю довкола сухим листям, соломою або тирсою. Це простий, але надійний спосіб захистити коріння від промерзання. Якщо зима буде сніжною, не забувайте струсити сніг із гілок, щоб вони не ламались під вагою. Дехто навіть підв'язує кущі мотузкою вколо, щоб вони зберігали форму. Усе це дрібниці, але саме вони визначають, яким буде наступний урожай. А тепер головне – не шукайте чарівних засобів, не вірте, що лише добрива чи спеціальні препарати дадуть вам великі ягоди. Успіх починається з правильного догляду, з уваги до кожної гілочки. Якщо кущ чистий, освітлений і не перевантажений, він сам зробить решту.
Обрізка — це як прибирання в хаті. Варто один раз добре зробити, і порядок тримається довго. Є ще одна порада: спостерігайте за своїми рослинами. Кожен кущ має свій характер. Один росте швидше, інший повільніше, один любить більше сонця, інший — легку тінь. Тому не можна діяти по книжці бездумно. Придивіться, запам'ятайте, які гілки цього року давали ягоди, а які тільки тягнули сік. Це допоможе наступного разу обрізати точніше. Так робили наші предки, не мали агрономічних таблиць, але добре знали свої кущі, бо бачили в них живих помічників, а не просто рослини. На завершення варто сказати: осіння обрізка — це не просто робота на городі, це своєрідна розмова з природою. Коли господар бере секатор і уважно дивиться на кожну гілку, він не просто доглядає кущ, він навчається терпінню, розумінню, повазі до життя. У цьому й полягає справжня сільська мудрість: допомогти, не шкодячи, зробити менше, щоби отримати більше. І якщо ви цього року знайдете час пройтися біля своїх кущів крижовнику, придивитись, подумати й обрізати з розумом,